Доброго всім дня, це doGames, і ми продовжуємо грати в гру Зоряні війни Галактика Героя. Це вже 31 серія, сьогодні 12 жовтня, і ми продовжуємо бігти по зоряним війнам. Сьогодні ми сходимо на галактичне випробування проти феніксів, сходимо на штурмові битви проти імперії, подивимось, чого ми досягли в галактичному завоюванні, сходимо на Гранд Арену, на моди, пошукаємо одну цікаву шмотку, яку дуже в мене проблематична зараз, і якщо вистачить часу, покачаємо кораблик, пора вже їх підтягувати. Але давайте для початку підкачаємо наших феніксів. Як бачите, ми трошки позбирали шмоток. Почнемо зліва направо. Єра, Чопер, Кеннон, вже одна шмотка. Ну, а собі нічого не залишилось. Також піднімемо скіли. Це мені, в принципі, ну хай буде вже. Угу. Вже максимум їх нічого не економимо, нам по факту залишилось лише скіли зав'язані на зету, але зета поки проблематична, ми її потрошки будемо фармити і потім подумаємо, кому візьмемо її першою. А давайте сходимо протестуємо наших феніксів на арені, мені цікаво, а ми тут досить низько сидимо. Так, нас 78 тисяч мощ, ну підемо на цих, без проблем. Забігаємо на битву, виграємо швидкість, даємо дебафи, заряджаємо енергію і, в принципі, убиваємо всіх. Наче були товстенькі, спочатку не давались, бо в них кеномі був, але легко перемогли, бо наші фенікси круті, і думаю, ми зробимо їх ще сильнішими. До речі, відкрив звичайний сундучок безкоштовний, як бачите, нам дали шматки цього імперця, і в нас вже 132 шматка. Хочу вам казати, що треба їх відкривати, тому що, наприклад, нам дали нещодавно Баріс Офі безкоштовно, чотирьохзірковий, бо 80 шматків, тобто варто відкривати. Нам підвесли галактичне випробування проти феніксів, бонуси для гунганів. Ну, гунганів у нас не качані. Тут дві умови: отримати бафи на атаку. Ну, для нас поки це складно, або нанести 3 удари підряд критичних. Думаю, критичні удари без проблем. Б'ємо фенікси проти феніксів. Давайте спробуємо. Як бачите, без проблем справляємось, виконуємо обидві умови, отримаємо досить непогану кількість очок. Давайте глянемо. Ага, це Т4 сундук. В принципі, ми дуже легко справились. Я думаю, ми і цей сундучок зараз спробуємо забрати.
Я тоді не глянув, а оказується, ми і Offense Up виконуємо умову. Непогано. І все завдяки чоперу, мені здається. Супер, ми зробили 60 очок, отримали Т5 сундук. В принципі, з корисного це лише шматочки Сабіни, але це буде нам на айтеми синенькі. Плюс сундучки, теж непогано. Як виявилось, не тільки завдяки чоперу, але й завдяки нашому Рексу, він дає всім offense up, підняття атаки. Тобто непогано. Треба буде сьогодні сходити на мейні і теж виконати цю умову, не забути. Далі я хочу сходити на штурмові битви. У нас сьогодні б'ємо проти імперії за повстанців або клонів, а наші фенікси якраз повстанці. Як бачите, ми вже зробили 2 тіра на 3 зірки, просто забираємо нагороду. Непогано насипають нам імперців. Ще імперців. А от цю умову ми не виконували ще. Тут нам треба 7 зіркових повстанців. Ага, здається, наша Сабінка тут не попадає, але не страшно. 75 рівень. Да, Сабіна не попадає. Ну, спробуємо з Езрою. Ну що, я вас вітаю, ми це зробили. Прийшли на 3 зірки і отримали, дивіться, цілу купу нагород. Мені дуже подобаються штурмові битви. Далі ми не підемо, бо далі буде ще складно, плюс в нас нема Сабінки. Ну, нічого, трошки підростемо і підемо, сходимо сюди. Тут у нас буде Омега з Етою, тому теж справимось. Тепер я хочу вам показати, чого ми досягли в галактичному завоюванні. Нагадую, це наше друге завоювання. Перше ми там пару днів поприймали участь, майже нічого не досягли. А тут дивіться, 295 з 300 цілей. Це дуже круто. Майже для першого разу.
А все завдяки гарним датадискам. Мені залишилось ще 5 до цього сундучка, дивіться. А тут вже шмотки для нашого Рекса, щоб зробити його tier 13. То, в принципі, є гарна ціль його забрати, нам треба 5 очок. Давайте подивимось, що в нас тут відбувається. Да, наскільки пам'ятаю, у нас тут не дуже гарні супротивники. Ну, давайте спробуємо, може вийде щось. В принципі, це було навіть занадто легко. Ми забираємо цей сундук. Я сумніваюся, що ми не беремо ще 90 очок. 2 дні, в принципі, ну подивимось, якщо нас пропустять далі, то це буде неймовірне досягнення, якщо ми і цей сундучок заберемо. Але і наразі я за 300 очок більш ніж задоволений. Давайте тепер зайдемо на пошту, подивимося, що нам прийшло. Стандартна нагорода за Гранд Арену, за звичайну арену. Це ми галактичне випробування робили, непогано. Також дивіться, ми на Гранд Арені виграли битву, бо опонент просто не прийшов. Супер. Це сундучки за логін, за логін, за логін і за логін. Давайте тепер сходимо на Гранд Арену. Хочу вам показати, якого нам дали сьогодні опонента. Бачите, перший раунд ми виграли. Другий раунд це, чесно говоря, якийсь піпець, бо в нього майже 5 мільйонів мощ. В нього є легенда і ціла купа реліквій. Але є один маленький нюанс, він досі нас не бив, тому, може, ми просто отримаємо 10 очок. Тут взагалі без шансів, я навіть не знаю. Візьмемо отряд Іден, але вона нічого тут не зможе зробити. Угу. Бо наша Іден дуже слабенька. Але це, в принципі, не важливо, нам саме головне отримати 10 очок за першу битву. От, бачите, First Attack, 10 очок, Submit, і цього вже достатньо, щоб отримати тут нагороду. Але якщо опонент не прийме участь в битві, ми ще її переможемо тут, тому приймайте участь. Далі я хочу підтягнути наш мод челендж. Ми зараз успішно фармимо моди на здоров'я, але це не дуже, щоб сильні моди. Я хочу зробити випробування на швидкість і зараз потім витрачати всю енергію саме на ці моди. Я думаю, ми дуже легко це пройдемо. Погнали!
Ми легко проходимо випробування на моди на швидкість. Давайте зільємо енергію, подивимось, що нам нападає. Синенький мод, ще синенький. Ну, будемо їх потрошки бити. Якось я дивився, що в нас стопориться Гера. Чому стопориться? В нас треба от таку штучку зібрати. Для неї треба шматки МК5 Атакам Медпака. Де ж його можна знайти? Ну, як бачите, це битва на кораблях, Light Side, і де ж вона ще падає? Давайте глянемо. В принципі, заходимо на Google, шукаємо і бачимо, де її можна вибити. Ну, те, що ми і бачили, це на кораблях, на Light Side, Championship Store, це виходить Grand Arena, за кристали можна купити, гільдійські івенти, ну, в принципі, це недорого. Тож я не бачу проблем, щоб нам проходити Light Side битви. У нас тут пройдено скільки? Ну, якраз до 9. Давайте її доб'ємо і зможемо вибивати потрохи шмотки.
Але, звісно, найпростіше отримати ці шмотки – це на випробуванні на танків. Як ви знаєте, я пройшов лише 3 тіра, а наша нагорода знаходиться в 5-му тірі. Тому, можливо, через пару годин я спробую пройти на 5-й тір і бонусом це запишу, якщо вдасться. Останнє, що хочу сьогодні зробити, це трохи підкачати наші кораблі. Дивіться, ми вже зібрали багато шматків, плюс я хочу підкачати корабеля Сокі, і в це у нас буде поки що 4 світлих корабля. І дом 1 ми качнемо Акбара, тож давайте погнали, трошки підкачаємо їх. Також не забуваємо, що основна сила наших кораблів йде від пілотів. Тому я створив ще один сквад пілотів, і тут є ті персонажі, які використовуються в наших кораблях, але ми їх не прокачуємо в основних пачках. Тож давайте їх трошки підкачаємо, трошки одягнемо. Почнемо з Зеба. В принципі, він є як заміна Феніксах, але він дуже вже відстав від основної команди. Я не буду їх качати прямо під 85 рівень, я думаю, 75-го буде достатньо. Тим не менш, трошки їх підкачаємо. Як бачите, непогано прокачали наших пілотів, навіть всіх зробили фіолетовими. 8 тір, 7 тір, 8. Ну, Езра і так був 8 тір. Трошки набрали і мощі, тепер давайте подивимось на наші кораблики. Це Фантом на 36 тисяч. До речі, качнемо їм трошки скіли. Так як це у нас будуть основні кораблі, які будемо використовувати, тому є сенс їх трохи підкачати. Взагалі не жалкую на них ресурси. Так, і ці скіли також прокачуємо. В принципі, у нас вже майже і закінчились ресурси.
Да, недовго ми раділи, але нічого, доб'ємо ще. Так, давайте сформуємо корабельний наш отряд. Так, це буде дом 1. І ось такі кораблики. Ага, ми навіть могли б п'ятий би взяти, але вже як буде. Це в нас буде мейн, мені подобається. І подивимось, що у нас є. Так, крейсер Дом 1, Фантом 2 на 37 тисяч. В принципі, непоганий кораблік буде. Кост привид на 33 тисячі. Так, що можемо підкачуємо йому. Також непоганий. Піде поки що. Rebel Y Wing ми не можемо прокачати, поки сильніший. Ну і Асоковський корабель на 13 тисяч. Ну, подивимось. Сподіваюсь, він не буде дуже відлітати і нам трошки допоможе попроходити гру. Давайте спробуємо наші кораблі. Спочатку пройдемо Fleet Challenge на корабель Mace Windu. Угу. Треба на корабель наш підкачати. Заходимо в кораблики, беремо другу зірку. Так, беремо другу зірку. І спробуємо знов-таки це випробування. Я думаю, без проблем його заберемо. Так, цей корабель не підходить. Ось так от. Цікаво, я закинув корабель Енекіна замість Асоки, але все рівно у нас все вийшло. Тепер у нас цей корабель третього трьохзірковий, да, і по ідеї ми зможемо ходити сюди на дрончиків кращих. Тож, погнали тепер на кампанію. Я дуже хочу пройти хоча б другу кампанію. Думаю, проблем не повинно бути. Тільки я візьму тепер правильні кораблі, тут всі на місці, Асоки на місці. Погнали!
Наші без проблем проходять другу кампанію за кораблики. І дивіться, у нас є дві цікаві точки. По-перше, 2F, падають вже частинки на Рекса. І також ця точка, також падають частинки. І... А, ні, тут не врахується. Тому дуже корисно проходити кораблі і дуже корисно фармити. Давайте одразу сюди зільємо всі білетики. Да, супер. Тож, будемо ставати сильніше. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, а ми продовжуємо.